Є дні, які вчать нас бути разом. Сьогодні саме такий день. День Соборності України. Це день, коли ми згадуємо, що наша країна єдина, велика і рідна для кожного. Коли ми тримаємося разом, допомагаємо один одному, поважаємо і підтримуємо, Україна стає сильнішою. І починається вона з нас, з добрих слів, дружних вчинків і любові до свого дому. З Днем Соборності, Україно!
Україна – це школа і друзі.
Україна – це любов до рідної землі.
Україна – це доброта і взаємоповага.
Україна – це сміливі люди.
Україна – це мир, якого ми так чекаємо.
Україна – це наша історія.
Україна – мій дім. Я українець і я люблю свою країну. Україна – це відповідальність кожного з нас.
Україна – це мрії, які обов'язково здійсняться.
Україна починається з нас.
Україна – це моя рідна мова.
Україна єдина і неподільна.
Україна – це моя родина.
Україна – це пісня, що живе у серці.
Україна – це ми, різні, але разом.
Україна – це віра в майбутнє.
Край неба, неба край, моя країна.